В цьому відео я зараз покажу, як ми створюємо YouTube канал з самого нуля. Перше, що вам потрібно, зайти в свою Google аккаунт, це пошта Gmail. Якщо у вас її немає, ви її створюєте. Я обираю вже створену, яка в мене є, і заходжу якби на свою пошту. Коли ви зайшли на свою пошту, вас перекине на Google аккаунт, і вам потрібно натиснути з правого куточку на сам YouTube. Ви переходите на сайт YouTube уже під своїм аккаунтом. Але канал у вас ще не створено. Для цього ви натискаєте на, в правому куточку на свою фотографію і є «Створити канал». У вас може відрізнятися мова, тому по-іншому може називатися. І ви створюєте ім'я свого каналу. Для цього ви можете написати своє прізвище, ім'я бренду, там, як, як ви забажаєте. Логін, який відображається нижче, це те є ім'я, яке буде у вас виглядати в самому посиланні. Це як нікнейм в Інстаграмі, наприклад. І ось все, ви створили свій YouTube канал і одразу потрапляєте на нього. Обдивіться все, що там знаходиться. Це ваш YouTube канал, який бачать його ваші глядачі, але є ще YouTube Studio. Для цього заходите знову на свою фотографію в правому куточку, натискаєте YouTube Studio, і це ваш такий офіс YouTube, який бачите лише ви. Там прихована буде вся аналітика вашого каналу і дуже багато різної інформації, такої як фонотека, наприклад. Тут також вам одразу з синіми такими віконечками показує і пояснює, що де знаходиться, що почитайте уважно, розберіться з кожною деталькою. Ліворуч знаходяться різноманітні панельки, мова теж залежить від того, як у вас налаштований сам Google, там може бути українська, російська мова, і там є цікавий такий вкладиш, як Money або гроші, монетизація. Тут правила, що потрібно досягнути для того, щоб ваш, вам YouTube запропонував підписати контракт з монетизацією. Там є всі вказані показники. І ось я показую якраз такі бігунки, там будуть заповнюватися зеленим кольором, наскільки вам буде залишатися до монетизації офіційної від YouTube. Це основні моменти, які потрібно при створенні YouTube каналу.